Доброго дня, шановні. Кворум є, порядок денний розданий. Давайте розпочнемо. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 роки. Доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік. А саме пропонується в основних заходах програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 2025 рік по галузі освіта внести наступні зміни. Зменшити суму проекту, який називається «Капітальний ремонт частини покрівлі, заходи з енергозбереження комунального закладу Велетенський ліцей Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області, розташована за адресою Харківська область, Чугуївський район, село Велетень, вулиця Шкільна, будинок 4Б. У нас в програмі було передбачено на цей захід 1 500 000 гривень. Пропонується його зменшити на 578 868 гривень і внести такий обсяг фінансування 921 132. Зекономлені кошти перерозподілити на два нових об'єкта. Це капітальний ремонт частини покрівлі, заходи з енергозбереження комунального закладу Зміївська гімназія номер 1 Сузір'я Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області, розташована за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, Таранівське шосе, будинок 2. Передбачити такий обсяг фінансування на цей об'єкт 507 287 гривень. І доповнити заходи таким об'єктом. Розробка проєктно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція зовнішнього електрозабезпечення комунального закладу Зміївський ліцей номер 2 Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області, розташована за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Харківська, будинок 1В. Передбачити кошти в сумі 71 581 гривня за рахунок місцевого бюджету. Які зміни до програми?
Є питання, шановні депутати? Голосуємо. Хто за? Олег Анатолійович. Да. Проти, утримався, одноголосно. Друге питання про скасування порядку погодження режиму роботи розташованих на території Зміївської міської ради підприємств, установ та організацій сфери обслуговування незалежно від форм власності. Доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій.
Шановні депутати, до Зміївської міської ради звернувся Антимонопольний комітет України, Східне міжобласне територіальне відділення з вимогою переглянути рішення, яке було прийнято 8 листопада 2011 року про затвердження порядку погодження режиму роботи розташованих на території Зміївської міської ради підприємств, установ та організацій сфери обслуговування незалежно від форм власності. При аналізі цього акту ми пропонуємо його скасувати в зв'язку з тим, що він був прийнятий ще на виконання нормативно-правових актів, які на сьогодні вже втратили свою чинність. Тому пропонується скасувати. Ми проведемо аналіз. При потребі ми розробимо, якщо буде така потреба, то ми розробимо новий порядок і вже подамо пізніше на розгляд депутатів.
Є питання?
Давайте посаду сделаем до 3 часов дня и чтоб закрылись.
Ми не можемо
Да.
Зараз комендантська година, да.
встановити.
Голосуємо. Хто за? Олег Анатолійович. Проти, утримався. Одноголосно. Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до програми сприяння збереженню та оновленню спільного майна багатоквартирних будинків на території Зміївської міської територіальної громади на 25-26 роки. Доповідає Валерій Голосняк, начальник відділу житлово-комунального господарства, екології та благоустрою населених пунктів Зміївської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати. До програми сприяння збереженню та оновленню спільного майна пропонується внести такі зміни. Доповнити додаток заходів пунктом 1.1.2 капітальний ремонт покрівлі 9-поверхового трьохпід'їзного будинку за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Вишнева, 1. Загальна сума фінансування 1 мільйон 523 тисячі 46 гривень. Розпочинаємо ремонт покрівлі. Цю суму заложено 5% ще співфінансування мешканців цього будинку. Це всі зміни, які пропонуються.
Є питання, шановні? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки. Доповідає Валерій Голосняк, начальник відділу житлово-комунального господарства.
До вашої уваги <clears throat> пропонуються такі зміни. У розділі 3 «Ремонт та утримання доріг» змінити пункт 26, збільшити суму фінансування на 178 тисяч. Це ремонт асфальтового покриття пневмоструменевим методом по вулиці Ковтуна, селище Зідьки.
Доповнити цей же розділ пунктами 31.40.
Там в межах асигнувань все.
Це 10 вулиць, які будуть ремонтуватися в місті Змієві.
Там по порядку должно бути.
Загальна сума фінансування по цим 10 пунктам 1 мільйон 330 тисяч 385 гривень. Витрати по розділу в межах існуючого кошторису, тобто додаткове фінансування не передбачено.
Є питання?
Також, це ще не всі зміни.
Не всім?
Також пункт додати цей розділ пунктом 41. Експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення.
Ну да, там що ясно.
С-211-259 Зміїв-Мохнач. Це субвенція державному підприємству «Дороги Харківщини» на ремонт цієї дороги у розмірі 4 мільйона гривень.
Тут предмети обладнання зменшити, да, потім збільшити, да, послуги комунального сервісу. Да, це все в межах, да.
Все.
Ну, по цьому розділу все. Ще шостий розділ «Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміївсервіс». Доповнити розділ пунктами 11 – це придбання лічильника XB Погаз в кількості 4 штук на суму 57 938 гривень. І пункт 12 – придбання ковша для екскаватора-навантажувача в кількості 1 штука 32 945 гривень. Всі витрати по розділу в межах існуючого кошторису. Перерозподіл. Це все.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради Чугуївського району на 25 рік.
Я ж не бачу, це їхнє. Ну,
Добрий день.
Добрий день, шановні депутати.
та пусть поки буде.
Так, просимо затвердити зміни в межах кошториса, ну, в кошторисах. Тобто ми що хочемо зменшити видатки по коду 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар 505 550 гривень. І оплата природного газу код 2274 183 447 гривень.
А ще раз скажіть суму, предмети та матеріали, обладнання та інвентар, яка сума?
505 550 гривень. Ми зменшуємо на цю суму. І збільшити по коду оплата послуг крім комунальних 2240 на 489 985 гривень.
Тут 305.
Потім по коду 2272 оплата водопостачання та водовідведення 15 565 гривень.
Да.
І інші поточні видатки 183 447 гривень. Це оплата по соду газу.
Все?
Да.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Олег Анатолійович, за. Проти, утримався. Одноголосно. Дякуємо.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини на 22-25 роки. Доповідає Катерина Кімнатна, головний спеціаліст відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради.
Добрий день усім. Прошу підтримати даний проєкт рішення, який передбачає збільшення обсягу фінансування у пункті 1.1 додатку, проведення культурно-мистецьких масових заходів, пов'язаних із відзначенням державних календарних, народознавчих, професійних та місцевих свят і ювілейних дат на загальну суму 83 400 гривень та викласти додаток в новій редакції. Кошти збільшуються за рахунок зекономлених коштів по оплаті комунальних послуг по закладам культури клубного типу.
Є питання, шановні? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на 21-25 роки з затвердженням рішенням другої сесії восьмого скликання Зміївської міської ради. Доповідає Катерина Кімнатна.
Даним проектом рішення передбачається зменшення обсягу фінансування у пункті 1 розділу 3 додатку до програми, проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту на загальну суму 19 900 гривень. Ці кошти перенаправляються на виплату відряджень працівникам відділу та закладів культури, які приймають участь у тренінгах молодіжних, семінарах та навчальних зборах.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Дякуємо.
Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на території Зміївської міської ради на 24-26 роки. Доповідає Марина Карчаїна, начальник служби у справах дітей Зміївської міської ради.
Шановні депутати, постановою Кабінету міністрів України від 7 березня 2025 року за номером 284 про деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування,
Ир, скажи, что Дуся говорила на комиссии говорила? Что он говорил Дусик?
затверджено порядок та умови надання у 2025 році субвенцій з державного бюджету місцевого бюджету на реалізацію даного проєкту та передбачено, що у 2025 році напрям спрямування коштів субвенції є придбання будинків для дитячих будинків сімейного типу.
Какие 500? Что он сказал, какие 500 квартир? Причем 112 гривен 5-тысячного ремонта. Что ты перебиваешь? Не перебиваешь.
Так, до Зміївської міської ради надійшло два клопотання від Куп'янської районної військової адміністрації щодо придбання будинків для трьох дитячих будинків сімейного типу, які фактично функціонують на території Куп'янського району, але у зв'язку із бойовими діями були вимушені Переміститись на інші території.
15 тысяч 183 квартала, 447 Какие 500 гривен? Какие 500 гривен? Что то такое? Что то такое?
До речі, одна родина у нас як ВПО проживає з 24-го року вже, і дві родини також виявили бажання залишитись на постійному місці проживання саме на території Зміївської територіальної громади. І так, на підставі розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації від 15 травня 2025 року про внесення змін до обласного бюджету Харківської області на 2025 рік та з метою освоєння коштів субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету на придбання житла для трьох дитячих будинків сімейного типу пропонується внести зміни до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа на території Зміївської міської ради на 24-26 роки, яка затверджена рішенням 56-ї сесії 8-го скликання від 21 грудня 2023 року, доповнивши саме другий розділ заходів з реалізації даної програми щодо забезпечення захисту житлових та майнових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, наступним пунктом. Це забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за рахунок коштів з державного бюджету. Загальна сума фінансування складає 19 мільйонів 847 тисяч 925 гривень. У мене все. Прошу підтримати проект даного рішення.
Це на два
На
На три.
будинки?
три будинки.
Є питання ще, шановні? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Дякую.
Підожди, по комунальній установі. Вікторія Вікторовна, по комунальній установі там сума вірна 505, яку ви назвав?
Да. Да. Нет, неверно. Это они двигали без сессии сумму, внутри они имели право. Да, у него он, ну, эту сумму просто с программы выдернул, она у него и была, эта сумма. Понимаете? Это, ну, на этой сессии этих змін нет.
Ну, у мене в листі просто зазначено на предмети, матеріали, обладнання зменшення видатків в сумі 305 тисяч.
Да.
Не 505, а 305.
Но у меня вообще не такая сумма. Давайте сейчас это самое, да, у меня вообще 180, да. 199 012.
Ну, зараз ми узгодимо, да, з ним.
Да.
Так, наступне питання.
Просто когда люди приходят без
Да?
Наступне питання.
лучше бы уже
Про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення спорт для всіх» Зміївської міської ради Чугуївського району. Доповідає Анатолій Батвін, директор комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення спорт для всіх» Зміївської міської ради.
Так, шановні депутати, просимо вас внести зміни на 2025-2027 рік програми розвитку, програми фізичної підтримки комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх». А саме, зменшити обсяг фінансування в пункті 4 розділу 1 додатку формування збірних команд, екіпірування, фінансування тренувального процесу, матеріальні заохочення провідних спортсменів та тренерів.
На загальну суму 76 тисяч 822 тисячі гривень та збільшити обсяг фінансування у пункті 1 розділу 2 додатку забезпечення належного функціонування комунального підприємства «Спорт для всіх», заробітна плата, нарахування на оплату праці та оплата послуг, крім комунальних, на загальну суму 76 тисяч 822 тисячі гривень. Та викласти додаток в новій редакції. Зміни пов'язані з тим, що ми хочемо взяти на роботу провідного професіонала, який буде займатися інвалідами, які прийшли після війни з пораненнями, а також паралімпійські види спорту теж піднімати будуть.
Є питання?
И там же 2500 на військовий, да?
2,5 тисячі на навчання Анастасії Щолокової по
Ну, обучение
Військовому обліку, веденню військового обліку.
веденню військового обліку ще 2,5 тисячі. Да. Це тут внесено, в цю суму входить. Сума та ж сама, яку зменшено, те й збільшено.
Питання, шановні. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався?
Все, дякую.
Одноголосно. Дякуємо.
Дякуємо.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до комплексної програми розвитку освітянської галузі Зміївської міської ради Чугуївського району на 24-26 роки. Доповідає Оксана Помазан, старший економіст господарської групи відділу освіти Зміївської міської ради.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до розділу 2 «Загальна середня освіта», виклавши вже наявний пункт 14 в новій редакції. Стосується забезпечення оплати праці з нарахуванням на заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Даний напрям передбачається збільшити на суму 442 860 гривень для здійснення преміювання вчителів-наставників тих дітей, обдарованих, які стали переможцями районних, обласних, всеукраїнських олімпіад, конкурсів, що передбачено цільовою програмою «Обдаровані діти». Цей напрям вже був у нас у 2024 році застосованим, тому просимо передбачити такі ж видатки і на 2025 рік. Всі видатки ми перерозподіляємо в межах затверджених асигнувань без додаткового їх виділення за рахунок місцевого бюджету. Прошу підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до цільової програми «Обдаровані діти» Зміївської міської територіальної громади 24-25 роки.
Даний проект рішення передбачає видання цієї програми цільової в новій редакції в цілому. Це обумовлено в тому, що в цьому році в нас дитячо-юнацька спортивна школа набула фінансової автономії і підпорядкування її перейшло до відділу культури, молоді та спорту. Тому є необхідність Прописати відповідального виконавця ще відділ культури, молоді та спорту і дитячу юнацьку спортивну школу, окрім відділу освіти, а також передбачити даною програму додатковий напрям у сумі 42 тисячі гривень для виплати стипендій учням закладів загальної середньої освіти, які отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою. Тобто наші медалісти, їх 42 особи, які в цьому році отримали ці свідоцтва з відзнакою, пропонується видати стипендію у розмірі по тисячі гривень, на що передбачити видатки і напрям цієї програми у сумі 42 тисячі на 25 рік, також в межах перерозподілу затверджених асигнувань без додаткового виділення. Прошу підтримати.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Дякуємо.
Там в мене ще буде питання, чи пізніше зайти?
А, нету.
Де?
Положення.
Нема у нас там.
Нет у нас.
А, це вибачте, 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 це тільки гуманітарна комісія, пробачте.
Ні, це ж не на цю, да, положення. Вже пройшли сьогодні, так.
Дякую.
Приходьте ще.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до програми оздоровлення і відпочинку дітей Зміївської територіальної громади на 25-28 роки. Доповідає Світлана Повідерна, начальник управління соціального захисту населення міської ради.
Шановні депутати, пропонуємо внести зміни до програми оздоровлення і відпочинку дітей Зміївської громади, а саме додати пункт забезпечення оздоровленням та відпочинком дітей з особливими освітніми потребами та дітей з інвалідністю, які потребують особливих умов для оздоровлення у супроводі одного з батьків. Це кошти в сумі 67 тисяч 200 гривень обласного бюджету, які переходять до нашої громади на оздоровлення чотирьох дітей. Батьки будуть придбавати путівки за свої кошти для супроводу. А також додати ще один розділ «Організація оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки». А саме організація надання послуг з перевезень громадським залізничним транспортом та організація надання послуг з перевезенням автомобільним транспортом організованих груп пасажирів. Це все виникло в результаті поїздки керівництва громади до Чехії, де була досягнута домовленість про оздоровлення двох груп по 28 дітей віком від 10 до 16 років в Чехії, два заїзди в супроводі педагогів та медпрацівників громади. І діти належать до членів сімей загиблих, пропавших безвісти, полонених в нас таких не знайшлося. І також до діти це у учасників бойових дій та обдаровані та талановиті діти громади. 400 тисяч на залізничні квитки і 99 тисяч на автотранспорт.
Міська рада, тобто оплачує тільки проїзд.
Так.
Є питання, шановні депутати?
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення 76-ї сесії Зміївської міської ради 8 скликання від 24 грудня 2024 року про бюджет Зміївської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Вікторія Кайданович, начальник фінансового управління Зміївської міської ради.
Я уточню сейчас по поводу коммунальной установи. У него збільшуються видатки на оплату водопостачання в сумі 15 565 і на інші поточні видатки в сумі 183 447 за рахунок зменшення видатків по предметам, матеріалам, обладнанню 15 565 і по оплаті природного газу 183 447. Но в програмі підприємство має право вносити зміни між кодами 2210 на 2240. Вони вносили зміни без сесії, і просто в програмі вони уточнили суми. І все.
Зрозуміло.
Но это не касается даної сесії.
Все зрозуміло.
Да. Так. Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від 19.05.25 року номер 435-Б збільшена інша субвенція з місцевого бюджету на забезпечення оздоровлення та відпочинком дітей з особливими освітніми потребами та дітей з інвалідністю, які потребують особливих умов для оздоровлення в супроводі одного з батьків осіб, які їх замінюють, в сумі 67 тисяч 200 гривень. Ми відповідно збільшуємо видатки по управлінню соціального захисту населення. Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від 23.05.25 року номер 449-Б бюджету громади по загальному фонду збільшена інша дотація з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів та закладам спільної власності територіальних громад області та району, що перебувають в управлінні обласних та районних рад, за рахунок відповідної дотації з державного бюджету в сумі 225 тисяч 012 гривень. Відповідно, ми збільшуємо видатки по відділу освіти на компенсацію на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від 15.05.25 року номер 432-Б по загальному фонду збільшена субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 19 мільйонів 847 тисяч 925 гривень. Відповідно, ми збільшуємо видатки по міській раді на забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 19 мільйонів 847 тисяч 925 гривень.
За рахунок збільшення доходів загального фонду в сумі 3 мільйона 200 тисяч гривень та перерозподілу деяких видатків в сумі 1 200 тисяч гривень збільшуються видатки по міській раді на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки, по ДП дороги Зміївщини, дороги Харківщини, на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення, це 211-259 Зміїв-Мохнач, кілометраж 7 плюс 500, кошти в сумі 4 мільйона гривень. По управлінню соціального захисту населення на виконання програми оздоровлення і відпочинку дітей Зміївської територіальної громади на 25-28 роки, на організацію надання послуг з перевезень громадським залізничним транспортом, придбання та оформлення проїзних документів на перевезення залізничним транспортом організованих груп пасажирів, а саме дітей, що перебувають особливої соціальної, що потребують, звиняйте, потребують особливої соціальної уваги та підтримки, а також осіб, що їх супроводжують, в сумі 400 тисяч гривень. За рахунок вільного залишку коштів загального фонду, який утворився станом на 1.1.25 року, ми збільшуємо видатки в сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень по відділу освіти на оплату теплопостачання. І кошти, які були виділені згідно рішення сесії від 24.12.24 року на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміїв сервіс» по благоустрою внутріквартальних територій в сумі 1 984 гривні, на виконання програми сприяння збереженню та оновленню спільного майна багатоквартирних будинків на території Зміївської міської територіальної громади на 25-26 роки, на придбання лічильника в кількості 4 штуки в сумі 57 938 гривень і на капітальний ремонт покрівлі дев'ятиповерхового трьохпід'їзного будинку за адресою Харківська область, Чугуївський район, міста Зміїв, вулиця Вишнева, 1 в сумі 1 мільйон 523 тисячі 046 гривень. По тому питанню у мене все.
Є питання, шановні депутати?
Більше нема.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про виділення коштів на експлуатаційне утримання автомобільних дорог загального користування місцевого значення.
Ну, я вже казала, це окреме рішення сесії, яке буде про виділення коштів на експлуатаційне утримання автомобільних дорог загального користування з метою забезпечення безпеки руху Автотранспорту на автомобільних дорогах загального користування місцевого значення, керуючись статтею 91 Бюджетного кодексу України, статтею 20 Закону України про автомобільні дороги, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, відповідно до листа ДП «Дороги з Харківщини» від 2.06.25 року номер 1 14/396/1 Зміївська міська рада виділяє з бюджету Зміївської міської територіальної громади на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення С-211 259 Зміїв Мохнач, кілометраж 7 плюс 500 Чугуївського Харківської області в сумі 4 мільйона гривень. Це окреме рішення буде.
Пропонуємо виділити. Тому не виділяємо, пропонуємо виділити.
А в чем вопрос, вот это окремого рішення, зачем оно?
Да, окреме рішення.
Ну, для них треба технічно окреме рішення для того, щоб казначейство проплачило рахунки.
Так, да. Окреме рішення ДП, да.
Да.
Окреме рішення це передається Харкову, да.
Да. Субвенція. Це ж субвенція.
Всегда такое было.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякуємо. Шановні депутати, порядок денний вичерпано. Дякуємо за роботу.
Дякуємо за роботу.